To get a kick out of. Отримувати кайф від чогось, отримувати задоволення, радіти, тішитися. This idiom means to find something enjoyable, amusing, or exciting, to derive pleasure or a thrill from something. It implies a strong positive reaction or a sense of fun. Ця ідіома означає знаходити щось приємним, кумедним або захоплюючим, отримувати задоволення чи гострі відчуття від чогось. Вона передбачає сильну позитивну реакцію або відчуття веселощів. Examples. one. My dad really gets a kick out of watching old black and white movies every Sunday afternoon. Мій тато справді отримує задоволення від перегляду старих чорно-білих фільмів щонеділі вдень. Використовується з out of і об'єктом, від якого отримується задоволення. I get a kick out of solving puzzles. Я отримую задоволення від розв'язування головоломок. Синоніми: enjoy,
You know, any- anytime somebody covers your song, it's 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 flattering, and and I I always get a kick out of it no matter who does it.